Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу приходить до Ісуса прокажений, благає Його і, впавши на коліна, каже Йому: «Якщо хочеш, ти можеш мене очистити». Змилосердившись, він простягнув руку, доторкнувся до нього та й каже йому: «Хочу, стань чистим». І вмить зійшла з нього проказа, і він став чистим. Суворо попередивши, Ісус відразу швидко відіслав його і каже йому: «Дивись же, нікому нічого не кажи, але піди і покажися священникові та принеси за своє очищення те, що велів Мойсей, їм на свідчення». А той, вийшовши, почав багато звіщати і поширювати про це мову, так що більше не міг Ісус відкрито війти у місто, але перебував назовні, у безлюдних місцях, і приходили до нього звідусіль. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, наші шановні міністранти, органісти, кохані парафіяни, улюблені Божі діти. Слухаючи сьогодні Євангелію, яку нам записав святий Марек, в першому розділі ми є свідками чуда, яке сотворив Ісус Христос. І якщо би ми хотіли подумати, хто є в головній ролі, то кожна відповідь, напевно, була би правильною, бо хтось скаже, що сьогодні Головний в цій Євангелії це є прокажена людина, який заслаб, мав проказу і Господь його зцілив. Хтось скаже, що Ісус Христос. Це теж правильно. Хтось скаже, що священник, до якого потрібно було піти і показатись, що це чудо справді відбулось. Але теж можна сказати, що не тільки Мойсей, який теж грає головну роль тут, бо через нього Бог дав таке правило, такий закон, що хто захворіє, має піти до святині і, так ми скажемо вже по-нашому, в костілі ксьондз повинен оголосити цю хворобу, і люди повинні остерігатись цієї людини. Але коли станеться чудо, чи зцілення, чи оздоровлення, теж ксьондз в костілі має це оголосити, і люди повинні прийняти до соціума, до спільноти своєї цю людину, яка оздоровилась. Тобто і Мойсей, і священник, і Ісус, і цей прокажений, і навіть, скажімо, ці парафіяни, які ходили до синагоги молитись, вони теж сьогодні займають першу роль, бо вони, які відкинули цю людину, повинні були її прийняти. Але теж доброю відповіддю є те, що ця Євангелія сьогодні говорить про кожного з нас. І ми теж в цій головній ролі. По-перше, що ми можемо це чути, а можемо не слухати цього Слова Божого. Друга справа, що ми повинні признати свої різні прокази, які ми називаємо гріх. Гріх – це наша проказа. Так як ми чули в першому читанні, коли хтось побачить на своєму тілі якісь лишні речі чи недостачу, чи якісь плями, знаємо, що ця хвороба була дуже трагічною. Сьогодні навіть, коли появляється, хоча вже є виліковною, але колись була смертельною, то людина повинна зауважити насамперед якісь зміни, а потім їх признати. І коли признає, тоді наступає цей процес виліковування. І сьогодні кожен з нас повинен побачити, що гріх, з одної сторони, він є якимось непотрібним додатком в нашому житті, а з другої сторони, він якби краде від нас те, що повинно в нас бути. Насамперед, це гідність Божої дитини, це людяність, це авторитет, це добра думка інших людей про нас. І так насправді ця проказа гріховна буває часто в нашому житті. Якщо ми її побачимо, якщо ми признаємось до цього, якщо ми звертаємось до когось, хто може нас порятувати, є спасіння для нас.
І третій спосіб – це те, що ми повинні побачити Ісуса Христа. Бо сьогодні люди шукають різними способами порятунку для себе в різних інших людях, в інших ситуаціях. Хтось каже, наприклад, що час лікує рани, так? Є така поговірка, час лікує рани. Але окрім Ісуса Христа ніхто і ніщо не може нас вилікувати. Час тільки може ще більше нас занурити в такій чи іншій проблемі. Коли люди там посваряться чи не порозумілись між собою і кажуть, дай мені час, хай мені пройде. Але це не проходить. Людина нібито успокоюється, але цей час він віддаляє одну людину від іншої. Тільки Бог може нас єднати. І правда є така, що коли ця Євангелія описана про нас, то нам є дуже важливо помітити дві справи. Перша – це те, що в цьому Божому Слові є присутня думка молитви Господньої «Отче наш». Ми, коли молимося «Отче наш» кожен день, можливо, навіть неодноразово, кажемо ці слова: «Нехай буде воля Твоя, бонь воля Твоя, як в небі, так і на землі». І тут сьогодні приходить чоловік, який ще не знав цієї молитви, приходить в той момент, коли Ісус ще не навчив своїх учнів цієї молитви, а Він вже каже: якщо хочеш, можеш мене зцілити. Якщо хочеш, можеш мене зцілити. Це так, якби, наприклад, вдома, скажімо, приклад сімейний, приходить син до батька і каже, ось я таке о, щось там зробив з дерева, наприклад, тато столяр. І він дивиться і каже, ну я ще тебе не вчив цього, але ти вже зробив, тобі вдалося. Це є, так по-польськи, скажімо, заскочення, така несподіванка, якась неймовірність, або мама, котра ще не вчила дитину, доньку варити їсти, і, наприклад, донька приходить і каже, наліпила вареники. Мама каже, ну в нас ще не було цього уроку, але ну, дуже добре, що ти вже вмієш. Ось так трошки, можна сказати, не теологічно, дуже далеко з якоїсь іншої сторони, але хочемо зрозуміти ситуацію, в якій теж Ісус Христос опинився. Він, котрий ще не вчив молитви «Отче наш» своїх учнів. Але приходить людина, яка вже живе цією молитвою, яка вже розуміє цю суть, розуміє сенс спілкування з Богом. І каже, якщо хочеш, можеш мене очистити. Як дуже нам сьогодні є потрібна така постава, така поведінка, щоб давати Богові можливість робити те, що Бог хоче в моєму житті.
Є дуже багато ситуацій, де ми хотіли би добре, вже навіть обдумали, як буде краще. Просимо про це Бога, а виходить, виходить так, що Господь якби зупиняється, чекає, якби стримується. І правда є така, що так принаймні колись мені маленькому мама пояснювала, чому Бог не вислуховує нашу молитву зараз, тепер, сьогодні. І коли я задав питання, коли мене вчили до першої комунії, коли мене вчили, що потрібно все просити в Бога, і Він вислуховує, і я задав питання мамі, чому Бог так багато разів не вислухав мене? І мама каже, це Бог не спізнився, це ти задалеко побіг. Бо ти хочеш то, друге, десяте, двадцяте, а Бог поступово тебе вислуховує. Те, що ти просиш зараз, потрібно тобі завтра. Те, що ти молишся в літі, щоб тобі купили санки, то треба почекати снігу, навіщо тобі в жнива сані? І Бог мене не вислухав. І не треба, бо ті сані до зими зогниють або заржавіють. І так по-простому мені теж пояснювали вдома, що не можна бути бистрішим за Бога. Потрібно бути щирим, потрібно просити Бога про те, що ми навіть вважаємо за слушне. Але завжди дати Богові можливість, щоб Він це зробив тоді, коли нам найкраще потрібне. Навіть коли читаємо про цей момент, як Ісус Христос прийшов на цей світ, народився в Віфлеємі. В Євангелії є такі слова, що коли виповнилися часи, або коли сповнився час, Бог післав свого Сина Єдинородного, який народився з Діви Марії. Він міг народитися раніше, він міг народитися вчора, наприклад, але чомусь народився двадцять одне століття тому, тому що цей час був найкращий для усіх нас, для цілого світу, щоб Ісус прийшов тільки в тоді, тільки в цьому місці. І тому сьогодні ми звертаємо увагу на нашу молитву і на наше відношення з Богом. Цей прокажений чоловік, який за хвилинку буде оздоровлений, зцілений, спасенний, він вчить нас молитви, в який спосіб ми маємо з Богом провадити діалог. І друга справа – це сам задум Костьола, задум Вселенської церкви, християнства, який Ісус сьогодні нам дарує. І в горниці, в вечірнику, коли відправив першу Божу службу, коли була остання вечера з апостолами, чомусь Ісус хотів, щоб ця спільнота Костьола тривала на світі, і ми до неї належали. Тому що вже якийсь процент цього костьола, цієї церкви вже був раніше в Старому Завіті. І люди, які не були би в синагозі, не належали би до спільноти єврейської віри, вони би не могли виконувати ці заповіді, які Господь їм давав. І Мойсей приписував їм, що вони мають робити. І це теж було приписане, що потрібно піти до священника і показати, що ми оздоровились. І тоді всі люди знали через це оголошення, скажімо таке парафіальне, всі люди знали, що ця людина здорова, що з нею можна спілкуватись, що її потрібно прийняти знову в соціальність, в якій ми живемо. І для цієї людини це було повністю оздоровлення не тільки з хвороби, але теж з її життя, такого, яке вона мала, з її відносин поміж людьми. І це було дуже потрібне. Подібна ситуація, може пам'ятаємо, в Євангелії теж є написано, як Ісус одночасно оздоровив десятьох прокажених і казав їм теж: підіть, покажіться священникам. І один з них, коли помітив, що він здоровий, вернувся до Ісуса. І там є цікава річ, що Ісус, котрий каже, я не прийшов знищити закон чи відмінити, я прийшов виконати закон. І він був, так скажемо, по-нашому, по-простому, найправильніший фарисей, який виконував заповіді всі, які Бог дав. А фарисеї не виконували, тому вони були неправильними, і тому Ісус їх картав, що вони не виконують Божу заповідь. І коли Ісус сказав їм піти до святині, а один з них повернувся, то в Ісусі, можна сказати, пробудилась така людська чуйність. І Він каже, а де ж дев'ятеро? Чому не прийшов ніхто, окрім цього чужинця, щоби подякувати Богові? Тому що Ісус не заперечив цьому законові, але Він похвалив цю людину, яка побачила в Ісусі Христі, що сам Господь є святинею. І перша святиня – це Ісус Христос. Тому теж буде таке місце в Євангелії, де Ісус скаже фарисеям, які будуть говорити, ми е, там п'ятдесят скількись років, чи шістдесят років, чи скільки там е, будували цей храм, а ти хочеш в один день його знищити. А Ісус каже, зруйнуйте цей храм, і я в три дні його відбудую. Він говорив про себе. Але тоді євреї не зрозуміли, що Ісус є живим храмом, що Він є найправильнішим костьолом, а ми вже якби в ньому вщеплені, в цей костьол.
І тому сьогодні Ісус каже: іди, покажись священникові. <clears throat> Чому Ісус потім не міг проповідувати вільно? Тут теж є такий людський фактор, що Ісус завжди просить не говорити про це нікому, і то багато разів, коли є різні чуда, не говорити про це нікому. Тільки це мало все бути від святині. Якщо, якщо, наприклад, ну, видумаємо зараз щось таке, що якийсь дядько прийшов до костьола, ми співаємо пісню, є офярування дару, він бере кошик, де збирати гроші. Я не знаю, чи ви так чужому дядькові кинете на кошик гроші. Але як це піде міністрант, чи органіст, чи хтось костільний, чи там кого ми знаємо, ну то ми знаємо, що ага, нема міністрантів, то якась тьотя встала, там, не знаю, пані Неля взяла кошик і пішла. Ну, звісно, всі кинуть гроші. Але якщо ми не знаємо цю людину, якщо ніхто не сказав з авторитету костьола, що ця людина є сьогодні помічником, то трудно про це якось так вільно е, щось робити, бо ця людина має бути оголошена костьолом. Навіть скажу такий приклад, колись я був на реколекціях в Польщі, центральна парафія, до із них там зо три селі було, і ксьондз каже, я поїду сповідати хворих, <clears throat> а ти візьмеш там машину, поїдеш в село правити реколекції. Я кажу, ойче, дайте мені хоч якогось міністранта, хоч когось небудь, чи органістого посадіть. Ну як я приїду до парафії і скажу, я ксьондз з України буду реколекції провадив. Ну, мене ж хтось повинен представити, що я тут, звідки я, а може я передягнувся, може я не ксьондз. І я, наприклад, не погодився на це. І він взяв якогось там міністранта, посадив в машину і каже, їдь з ксьондзом, будете правити реколекції. Тому що я приїжджаю в парафію, і люди думають, що звідки він взявся? Ще в білій сутані, передягнувся, ну що за ксьондз? Зараз будуть дзвонити до біскупа, може це якийсь ненормальний дядько. Ну все може бути. І я розумію Ісуса Христа, який не міг потім проповідувати, бо його не представили в синагозі, бо цей прокажений не сказав, що мене оздоровив Ісус Христос. І тому Ісус не міг там нічого багато більше зробити. Це завжди є заперечення тому, що Бог може вільно діяти в нашому житті. Тому цей акцент сьогодні в Євангелії дуже важливий, іменно акцент костьола, спільноти, що ми в костілі повинні відчувати себе найбільше прийнятими і зрозумілими. І це є дуже важливе. Ми працюємо в різних середовищах, скажімо, хтось ходить до роботи, хтось в школі навчається, хтось в вищих закладах, хтось ходить в садочок. Але, напевно, якщо ми так пригадаємо собі різні ситуації життєві, то найбільше такі ми вільні, свободні і найбільш зрозумілі є в костьолі. Тут можемо багато речей вирішувати, тут можемо багато про що питати, шукати відповіді. Тому що в костілі ми не повинні бути засуджені, а повинні бути прийняті. І це є дуже важливе, щоб ми в спільноті костьола відчували себе такими правильними, так скажу, такими істинними. І тому Ісус відправляє цю людину до храму, бо тільки там тебе зрозуміють, бо тільки звідтам ти можеш піти і бути зрозумілим для інших людей, не там в сільраді, в клубі, не знаю, в ЦНАПі, в совбезі. В костілі маєш бути прийнятим. І якщо, виходячи з костьола, ти цей авторитет собі повернув, то розуміємо, що ми насправді можемо бути прийнятими всіма іншими людьми. Ось так Ісус, оздоровлюючи сьогодні прокаженого, оздоровлює всіх людей, які з ним жили. Тому що в їхніх головах, в їхніх розумі теж Господь міняє думку про цю людину. І це завжди є така правда. Якщо вдома дитина захворіла, а потім одужала, то так можна сказати, вся сім'я одужала. Так? І татові, і мамі легше, і братікам, сестричкам, і вони вже знають, о, слава Богу, що вже наш братик чи сестричка здорові, вже нам легше. А так одна дитина захворіла, то так якби всі заслабли. І всім трудно, і шукають лікарів, і, і таблеток, і всього на світі. І всі в цій хворобі беруть участь. Тому оздоровлення одної людини є оздоровлення цілої сім'ї. Тому Ісус, наприклад, каже до паралізованого: візьми своє ложе і йди додому, щоб вся сім'я оздоровилась, бо всі якби спаралізовані тобою. І так само сьогодні пан Ісус каже, щоб цей чоловік йшов і написано їм на свідчення, тому що це має бути свідоцтво справжнього зцілення. І тому сьогодні ми також свідомі своїх різних недостач, проблем, ситуацій життєвих. Хочемо сьогодні, як цей прокажений, побачити нашу проблему, прийти з цими труднощами до Ісуса Христа і, випрошуючи в Бога зцілення, теж бути Богові вдячним за кожну благодать, яку Господь нам дає. Амен. Слава Ісусу Христу! А тепер урочисто визнаємо нашу віру, просимо нашого органісту, щоб нам гарно зіграв, і будемо співати. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований. Воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську й апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.